Соціальні послуги у невеликих громадах Хмельниччини залишаються однією з найгостріших проблем. Родини часто залишаються без належної підтримки, а соціальні працівники змушені працювати із надмірним навантаженням. Саме тому старт міжнародного проєкту CAPABLE став метою першого круглого столу у Кам'янці-Подільському. Тут зібралися представники громад, установ та організацій, аби відверто говорити про виклики і шукати рішення.
Ми залучені підтримкою Interact Europe, а це означає, що це підтримка менторська, це підтримка фінансова, це підтримка партнерська. Метою проєкту є залучити державний сектор. Також метою проєкту є працювати над новими компетентностями, залучати нових фахівців для того, щоб професія соціального працівника була престижною, для того, щоб професія соціального працівника була оплачуваною, для того, щоб професія соціального працівника була, ну, тобто надавала, дійсно, мала можливість бути в різних місцях.
Учасники наголошують, без якісної інфраструктури, належної підготовки кадрів і нових підходів забезпечити людей послугами неможливо. А відсутність системної підтримки найбільше відчувають жителі саме невеликих територіальних громад.
Найбільше для нас потреба – це надання нам інформації, досвіду реформування Європейського Союзу саме в цих послугах, як вони, яким шляхом вони пішли, як вони надають ці послуги, які принципи надання, що це, це зовсім інша структура, зовсім інший підхід. І ми розуміємо, що інакше ми не ну, люди, якщо ми не будемо мінятися, не будемо вивчати практики, успішні практики реалізації цих ідей, то люди наші, ну, опиняться в дуже складній ситуації, і ми не зможемо їм допомогти. Тому цей захід, він, ну, неабияк вчасно і, і потрібний. Якщо буде другий крок, якщо третій буде продовження цього, то я думаю, що ми знайдемо якісь, чи побудуємо дорожню карту, як достойно вийти з ситуації, достойно для людей.
Проєкт CAPABLE покликаний змінити цю ситуацію, створити сучасну систему кваліфікацій для соціальних працівників, залучити нових фахівців і підвищити престиж цієї професії. У громадах очікують, що такі ініціативи допоможуть підняти рівень послуг і наблизити їх до європейських стандартів.
Тут ми сьогодні саме говоримо про необхідні компетентності майбутніх фахівців соціальної роботи щодо надання послуги саме людям поважного віку. Це перша проблема, і насправді мені як гаранту освітньої програми це дуже-дуже важлива думка саме практиків, тому що багато практи... саме людей, які практично працюють у цій сфері. Також відзначають колеги, які зараз працюють, це логістика, віддаленість багатьох Сіл, багатьох людей від центрів, наприклад, де вже відбувається низька популяризація саме надання соціальних послуг фахівця, фахівцями соціальної роботи людям поважного віку.
Платформа соціальних змін – партнер впровадження проекту. За останні роки організація залучила сотні мільйонів гривень на розвиток соціального підприємництва і стала помітним гравцем у секторі.
Також ми залучили близько триста мільйонів гривень для розвитку соціальних підприємців в малих громадах України. От. І, крім того, більше ста кейсів успішних є таким, так би мовити, нашим результатом проведених програм. Е, учасники, які відвідували наші програми, зокрема громадські організації, вже покращили умови життя близько двох мільйонів людей в малих громадах України. Місією платформи соціальних змін є зробити соціальне підприємництво платформою розвитку локальних ініціатив заради глобальних змін. Нашою візією є бути центром розвитку соціального підприємництва в малих громадах України.
Презентація CAPABLE у Кам'янці-Подільському – це лише перший крок, але саме з таких діалогів починаються справжні зміни. Учасники впевнені, проєкт має шанс стати поштовхом до створення системи, де кожна людина зможе отримати належну допомогу, а соціальна робота перестане бути недооціненною. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».